Закарпатська обласна рада та адміністрація отримали практичні антикорупційні рекомендації, напрацьовані у рамках спільного проєкту українських, словацьких та нідерландських партнерів. Дослідження проводила словацька неурядова організація, яка вивчала закони, підзаконні акти, правила, інструкції та регламентні документи, якими керуються органи місцевого самоврядування. Робота експертів тривала понад рік, і в результаті структури отримали раціональні пропозиції з урахуванням міжнародного досвіду.
Ми поставили собі задачу зробити певний такий аудит е, цих всіх документів, і щоб не ми, власне, самі е, їх перевіряли і робили цей аудит, а для цього в рамках проекту були залучені е, експерти ззовні, які мали можливість почитати ці всі наші документи, вивчити політики у різних галузях, е, оцінити їх і дати свої рекомендації. Але ще тут важливий момент – це те, що е, оцінювали, е, власне, українські експерти, але рекомендації напрацьовували спільно з своїми партнерами з словацької організації Transparency International.
Експерти проаналізували ключові напрямки діяльності обох інституцій, зокрема доступ до публічної інформації, закупівлі, управління майном, кадрову політику, етичну інфраструктуру та надання послуг підпорядкованим організаціям. За кожну сферу діяльності структури отримували оцінки, які в подальшому стали основою для рекомендацій.
Tento projekt bol spoločný projekt slovenskej, holandskej a ukrajinskej strany, občianskych združení, ale tiež teraz so zapojením oboch spomínaných inštitúcií a ďalších partnerov, pretože bol zameraný aj na aktivity, ktoré sa týkali podpory a rozvoja lokálnej žurnalistiky alebo výmeny skúseností v akademickom prostredí.
Цей проект складався з трьох етапів. Перший етап – це виявлення слабких, вразливих місць цих двох установ. Це працювали, власне, експерти, досліджували і комунікували із посадовими особами. Другий етап – це розробка рекомендацій з нашої сторони і наведення, власне, прикладів.
V rámci toho projektu sa realizovali aj iné aktivity, ako oceňovanie dobrých príspevkov v lokálnej žurnalistike alebo monitoring využívania menšinových jazykov v mestách a mestečkách na Zakarpatí, prípadne výmeny skúseností práve medzi akademikmi.
А третій етап – це вже залежить від учасників і двох установ з українського боку, так, це реалізація і впровадження запропонованих нами рекомендацій.
За словами Андрія Преподобного, який є експертом у сфері доступу до публічної інформації, переважно інституції працюють добре, хоча мають потенціал куди рухатися. Так, найкращі оцінки обласна адміністрація отримала за доступ до відкритої інформації, публічні закупівлі та залучення суспільства, тоді як рекомендовано вдосконалити консультації з громадами, запровадити бюджет з інтерактивним порталом та публічним реєстром інвестиційних проєктів тощо. Обласна рада відзначилась якісною кадровою політикою та етичною інфраструктурою.
Етичні питання, вони є врегульованими етичним кодексом. У сфері громадської участі Рада забезпечує доступ до інформації і надає можливість для подання електронних петицій, а також для інших інструментів залучення громадськості і, власне, в житті, ну, в залученості при прийнятті рішень в регіоні. Щодо кадрової політики, кадрова політика також, якщо ми говоримо про обласну раду, повністю відповідає національним стандартам. Разом з тим є точки для зростання.
Напрацьовані інструкції мають рекомендаційний характер, хоча й сформовані на основі практичної діяльності облради та адміністрації. За словами чиновників, деякі поради можуть бути вже застосовані і насправді спростять і покращать роботу органів державної влади. Щодо окремих пропозицій, то вони можуть бути втілені уже після завершення війни.
У Закарпатській області зростає захворюваність на грип та ГРВІ. За минулий тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня медики зареєстрували три тисячі вісімсот тридцять п'ять випадків. сто п'ятдесят два з них – це випадки ковід дев'ятнадцять. За даними медиків, дев'яносто шість людей госпіталізували, п'ятдесят сім з них із підтвердженням ковід дев'ятнадцять. Від початку епідсезону на Закарпатті вже дві тисячі сімсот шістнадцять осіб вакцинувалися проти грипу та коронавірусу. Медики нагадують, вакцинація – це найнадійніший спосіб захистити себе та близьких від важкого перебігу хвороби. Фахівці також радять дотримуватися гігієни рук, носити маску в місцях скупчення людей, уникати контакту з хворими. У Мукачеві відбулася зустріч представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області Андрія Крючкова з делегацією Європейської комісії проти расизму та нетерпимості. Представники Єврокомісії прибули до України в рамках моніторингу дотримання прав людини. Омбудсман наголосив, що захист прав національних меншин, зокрема ромів, є одним із ключових пріоритетів. Андрій Крючков розповів про успішний пілотний проект, який реалізували в Мукачеві. Завдяки йому сто п'ятдесят дев'ять ромів отримали паспорти України, п'ятдесят сім із них вперше. Також у співпраці з Радою Європи був впроваджений проект «Соціальний атлас ромських громад Закарпаття». Це допоможе покращити доступ ромів до адміністративних і соціальних послуг. На зустрічі також обговорили потреби внутрішньо переміщених осіб ромського походження та особливості їхньої міграції. Європейська делегація подякувала за відкритий діалог та відзначила важливість ініціатив омбудсмана, що сприятиме інтеграції ромів та посиленню захисту прав людини в Україні. В Україні стартувала реєстрація на всеукраїнський конкурс «Учитель року дві тисячі двадцять шість». Подати заявку можна з двадцять другого вересня до тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на офіційній сторінці конкурсу в розділі «Реєстрація двадцять двадцять шість». Змагання проходитиме у чотирьох номінаціях: англійська мова, громадянська освіта, математика та початкова освіта. До участі запрошуються педагоги, які працюють за основним місцем роботи у школах чи закладах професійної освіти та мають щонайменше трирічний стаж. Детальні умови та порядок проведення конкурсу доступні на сайті Міністерства освіти і науки України. Пацієнти з катарактою на Закарпатті можуть безоплатно пройти операцію із встановлення штучного кришталика та отримати післяопераційне стаціонарне лікування. Такі послуги надають у межах програми медичних гарантій у трьох медзакладах області. Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака, лікарня Святого Мартина, Хустська центральна лікарня імені Віцинського. У рамках пакета пацієнти гарантовано отримують консультацію офтальмолога, діагностику, операцію з видалення катаракти, імплантацію кришталика та післяопераційне спостереження. Щоб скористатися послугою, необхідно звернутися до сімейного лікаря, отримати електронне направлення та обрати медзаклад зі списку. Повну вартість операції від майже двадцяти восьми з половиною тисяч гривень, залежно від медичних коефіцієнтів, держава відшкодовує лікарням, які уклали договори з ен ес зе у. Для пацієнта лікування є повністю безкоштовним. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року – місяць заслуженого академічного закарпатського народного хору. Цей святковий період у межах відзначення вісімдесятиріччя з дня створення колектив проводить яскраво і змістовно. Досі відбулася низка концертів у різних мистецьких локаціях Ужгорода. Заходи на вшанування видатних постатей з історії хору, диригента Михайла Кричка та балетмейстерки Клари Балох, а також творчі зустрічі із шанувальниками в обласній бібліотеці й студентською молоддю у закладах мистецької освіти. І вже цього тижня урочисто прозвучить головний акорд вересневої програми – великий ювілейний концерт. У ньому будуть представлені як твори із Золотого фонду, так і прем'єри. Зокрема, нова композиція, що, безумовно, стане візитівкою репертуару – вокально-хореографічна сюїта «Не забудь співаночки наші», яка відтворює увесь календарний рік через призму закарпатських традицій.
Вона побудована з чотирьох частин: весна, літо, осінь і зима, де ми показуємо різні пори року на Закарпатті, різні обряди, різні традиції в цей період. Наприклад, якщо весна в нас пов'язана із пасхальними традиціями, з великодніми іграми, то літо пов'язано вже із більш такими традиціями літнього. Це і Косарі, це із Коломийка. Осінь у нас пов'язана із закарпатським весіллям, багатонаціональним, багатоетнічним. Ну і зима, звичайно, це коляда на Закарпатті.
Представити таке насичене фольклорне полотно – давній задум керівниці хору, який вирішили втілити символічно до ювілею. Авторка ідеї та постановниця Наталія Петій-Потапчук, котра здійснила обробку вокально-хорового матеріалу. Хореографія Анни Кохан та Ірини Кізюр.
В першій частині це в нас буде весняні такі традиції, значить, такі ігрища, які відбувалися між дівчатами і хлопцями, Гоя Дяндя-Гоя, і під це поставлена хореографія. Це Ужгородський район, тут ближче до Ужгорода райони. В другій, в другій частині у нас, коли в нас іде літо, це Лисичово, Іршавщина. Там буде у нас коломийка, відповідно, з відповідними костюмами цього регіону і хореографією. В третьому сезоні, звичайно, осінь – це весілля, свадьба по-закарпатськи. Там у нас будуть вже гості, які, ну, різні національності, які представляють це Мараморощина, відповідно, Словаччина, Земплін, також Угорщина, гості з Угорщини і гуцули, наші закарпатські гуцули. В е, останньому сезоні зима, завершиться це вже все щедриком.
Спеціально для нової композиції оновили і вбрання артистів. До питання підійшли ґрунтовно, провівши творчі експедиції в різних куточках краю. Глядачі побачать неповторний колорит і розмаїття традиційного народного вбрання.
За е, нарядом з Коломийки, це у нас буде осінь у нас відбуватися. Ми їздили в село Лисичово Іршавського району, де спілкувалися з людьми місцевими, намагалися передати їхній район, їхній колорит, що в рухах, що по костюмах. Весну ми хотіли відобразити дівчат як веснянки. Тобто це яблуневий цвіт, легкість, повітряність.
Оркестрова обробка Михайла Бровді. Він розповідає, і в новій композиції, і загалом упродовж усього концерту слухачі втішатимуть звучанням багатьох музичних інструментів, як звичних для колективу, так і ексклюзивних. До прикладу, вперше буде використано новий інструмент – тилинку.
Так красиво можете виходити, виходити, красивенько.
Наш соліст оркестру Іван Вархол, сопілкар, вивчив, е, наслухався, десь перейняв манеру гри народних музикантів, е, і ви будете мати змогу насолоджуватися цим інструментом. Також е, в наш, в нашій композиції на свальбі буде е, використано такі інструменти, як тарагот, е, Шандор Шайнер, соліст оркестру, буде грати на цьому інструменті. Ну, ми знаємо Шандора, це, це буде яскраво, це буде файно. Також будуть представлені гуцульські цимбали. Е, також ми будемо грати в першій частині нашого концерту, де буде представлено Золотий фонд Закарпатського хору. Будемо грати дуже гарний, такий свіжий твір Віктора Теличко «Убили Липеїка». Там ви будете мати змогу почути бас-кларнет і дзвони.
Звучатиме і гуцульська трембіта. Артисти хору, зокрема і його вокальне тріо та провідні солісти хорової, оркестрової і танцювальної груп, цього вечора захоплюватимуть поціновувачів народного мистецтва. А крім того, прийматимуть вітання. На ювілейному концерті очікують чимало гостей.
У нас гості вже приїдуть двадцять п'ятого, тому що у нас день народження двадцять п'ятого вересня. У нас буде велика науково-практична конференція, і в нас приїдуть гості з Києва, із України, з-за кордону. Звичайно, ми дуже раді всіх вітати, і науковців, і наших друзів із різних країн.
Міжнародна науково-практична конференція «Закарпатський народний хор. Феномен української національної культури» відбудеться у приміщенні обласної філармонії двадцять п'ятого вересня о десятій нуль нуль. А ювілейний концерт із нагоди вісімдесятиріччя колективу у великій концертній залі філармонії двадцять шостого вересня о вісімнадцятій нуль нуль.
Сприятлива погода на Закарпатті дозволяє проводити змагання з пляжного волейболу. Ось і в Ужгороді суперничали інваспортсмени з порушенням слуху.
Проводяться змагання з пляжного волейболу серед спортсменів з порушеннями слуху. Це відкрита першість Закарпатської області. А від організації комунальний заклад дитячо-юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю Закарпатської обласної ради.
двадцять шість представників Тернополя, Рівного, Хуста, Ужгорода виступили в турнірі. Як інваспортівський захід, він має свою специфіку.
У спортсменів з порушеннями слуху специфіка, вона дуже важлива. Тренер зобов'язаний знати жестову мову. Це треба вчитися, тому що діти не будуть розуміти, що тренер від них хоче і вимагає.
Участь у турнірі сприяла волейболістам краще підготуватися до змагань рівня чемпіонату України та спартакіади «Повір у себе». До Дня фізичної культури і спорту та Європейського тижня спорту в Ужгороді влаштували ходу чемпіонів. У заході взяли участь понад шістсот спортсменів та тренерів із майже тридцяти федерацій неолімпійських і олімпійських видів спорту. Цьогоріч атлети здобували високі місця на різноманітних змаганнях.
Для мене найважливіша була перемога – це чемпіонат України. Для мене було дуже важко це перемогти, тому що я займався старшою групою, і для мене це був дуже е, високий рівень. Для мене була мотивація – це перемогти всіх і показати, що Ужгород – це найсильніша команда.
Пам'ятаючи про нинішні перемоги, спортсмени прагнуть найвищих досягнень у житті.
Найважливіша перемога в моїй кар'єрі – це турнір найсильніших, який проводився два місяці тому ем, в місті Мукачеві. От оця медаль. Хотілося б стати чемпіоном світу і поїхати на Олімпіаду.
Кожен учасник заходу отримав символічні подарунки, а грамотами, подяками міської ради, управління у справах культури, молоді та спорту було відзначено близько ста кращих спортсменів і тренерів.
Ви ті люди, які прославляють наше славетне місто Ужгород, завжди гордо піднімають стяг, жовто-блакитний стяг на п'єдесталах, на призових місцях. Ви подивіться, скільки у вас медалей. Великих вам перемог. І хочу, щоб ми з вами спільно поаплодували тим тренерам, які день, ніч проводять з вами, вкладають душу, серце, свою майстерність і є не тільки вашими тренерами, але й наставниками, друзями, і з такими братами і сестрами.
Учасників показовими виступами вітали черлідерки і танцівниці. Шість кращих команд Закарпаття продовжують змагатися в чемпіонаті краю з футболу. У чемпіонській групі зіграно поєдинки першого туру. Лінці «Зірка» удома протистояли Виноградівському «Севлюшу». Чинний чемпіон області наприкінці першого тайму завдяки голам Михайла Чедрика Та Олександра Логойди вийшов уперед. А наприкінці зустрічі гравець заміни Михайло Реплюк установив остаточні три нуль на користь гостей.
По-перше, хочу подякувати своїм підопічним за цю, за цю ігру, за цей матч. Виїзний матч, бачите, нелегко тут було грати. Ну, але, в принципі, ми сьогодні справилися. Хочу відмітити також дуже чудову ігру в обороні, надійно все зіграли. Ну і перед ті моменти, що в нас були, ми використали, в принципі, то завдання, яке перед нами стояло, набрати три очка, тут ми його і виконали.
Важка була ігра, ми знали, ми приймаємо чемпіона, нелегко буде. Десь думали, дома, дома буде легше, на і поле, вболівальники надіялися на позитивніший результат. Але більш досвідчені ігроки зробили свою справу. Дякуємо, дякуємо їм, що приїхали до нас у гості, прийшли на наш стадіон. Дякуємо З С У, що маємо змогу проводити такі матчі.
Відбулися ще два матчі, і в них перемогу здобули господарі. Медея Невицький замок здолала Вишково два нуль, а Зірка Спар теж з перевагою у два м'ячі Бужору з Іршави три один. Після першого туру впевнено лідирує Севлюш, а в трійці кращих завдяки домашнім перемогам Медея Невицький замок та Зірка Спар.